Вправа триста тридцять п'ять. Велосипедист проїхав сорок шість кілометрів за три години. Знайди його швидкість. Відповідь округли до тисячних кілометрів за годину. Ну що ж, стартуємо. Як знайти його швидкість? Потрібно відстань поділити на час. Ну що ж, записуємо. Тут буде одна дія. Записуємо тоді, що швидкість V. Можемо пригадати формулу. Потрібно відстань, щоб він проїхав, поділити на час. І це дорівнює. В нашому випадку це буде сорок шість кілометрів, що ділиться на три. Запишемо це в вигляді дробу, що це буде сорок шість третіх. І тоді це дорівнює. Ну що ж, сорок п'ять третіх, якщо я заберу сорок п'ять третіх, сорок п'ять, що ділиться на три, це буде п'ятнадцять цілих. Тобто ми можемо записати це як, ну давайте запишемо сорок п'ять третіх, додати одна третя. Або це дорівнює сорок п'ять третіх, це буде п'ятнадцять цілих, а одну третю ми запишемо як одиниця, що ділиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді п'ятнадцять цілих у нас є, одиницю поділимо на три. Отже, записуємо тоді один, що ділиться. Давайте десь тут. один, що ділиться, що ділиться на три. Ну що ж, одиниця менше, ніж три, ціла частина частки в нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль, десять ділимо на три, це буде три, три на три це дев'ять, віднімаємо. десять мінус дев'ять це один, дописуємо нуль, десять ділимо на три, це буде три, три на три це дев'ять, віднімаємо. десять мінус дев'ять це один, дописуємо нуль. Ну і так можна до нескінченості ділити. Ми вже виокремили, що тут у нас буде період три, три в періоді, то записуємо, що це можна записати як п'ятнадцять додати нуль цілих і три в періоді. Так, ну і це дорівнює. Давайте перенесемо. Нам сказано, що потрібно округлити до тисячних. Якщо потрібно округлити до тисячних, нам потрібно проаналізувати десятитисячну частинку. Тобто ми запишемо так, тоді це п'ятнадцять цілих і три в періоді, і це дорівнює п'ятнадцять цілих. Запишемо тоді ці тройки раз, два, три, чотири, щоб у нас була десятитисячна. Ну, а тут напишемо три крапки.
Так? Гаразд. Ну а зараз тоді нам потрібно округлити до тисячних. Ну, якщо ми округлюємо до тисячних, то аналізуємо десятитисячну. Тут у нас буде три десятитисячних. Тоді записуємо, що це наближено дорівнює. три – це чотири і менше, то кількість тисячних не змінюємо, так і залишається. То записуємо, що це наближено дорівнює п'ятнадцять цілих триста тридцять три тисячних. У дужках записуємо, чого ми кілометри поділили на годину. Це у нас будуть кілометри за годину. Записуємо, це у нас буде швидкість велосипедиста. Швидкість велосипедиста. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди його швидкість ми знайшли, записуємо п'ятнадцять цілих триста тридцять три тисячних кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача на швидкість і округлення нескінченного десяткового дробу. На цьому вправу завершено.